Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал особливості квартири на шахматці в галузевій C R M-системі для забудовника G-PLUS C R M. Зараз ми знаходимося в робочому вікні шахматки по демонстраційному об'єкту черги один. Бачимо, що ця шахматка не повністю заповнена, про що свідчать пробіли, які ми бачимо відображені символом плюс, і деяка інформація вже заповнена. З такою шахматкою можна відповідно працювати. Розглядаємо детальніше особливості квартири. Особливості квартири є додатковим фільтром, який буде показуватись у випадку, коли його параметри встановлені в налаштуваннях системи. Для прикладу, зараз встановлені такі особливості квартири, як тераса. Бачимо, що за фільтром тераса відібрано дві квартири, це тринадцять нуль один і тринадцять нуль два, відповідно на тринадцятому поверсі. Якщо ми змінимо вибір, для прикладу оберемо квартири пентхаус, то бачимо, що вибрано квартири пентхаус дванадцять нуль один, нуль два, нуль три на дванадцятому поверсі. Фільтр працює по відповідності налаштувань властивостей квартири. Тобто, якщо ми обираємо пентхаус і обрані квартири пентхауси, відповідно вони обрані тому, що налаштування тих квартир мають особливості такі, як пентхаус. Якщо ми, наприклад, оберемо дворівневі, то будуть обрані дворівневі. Розглянемо, як працює даний функціонал і як додати особливості квартири. Для того, щоб додати особливості квартири в шахматці, необхідно бути або адміністратором C R M-системи, або співробітником з правом вносити зміни, редагувати шахматку і налаштування. Для прикладу додамо нове налаштування для особливостей квартири. Для цього відкриваємо C R M налаштування і в полі особливості квартири додамо нове. Наприклад, нехай буде така властивість, як висока стеля. Збережемо внесення налаштування, і тепер ми бачимо, що серед особливостей квартири доступний новий фільтр, а саме висока стеля. Якщо ми бажаємо фільтрувати квартири за даним показником високої стелі, наприклад, це буде чотирнадцять нуль один, для цього відкриваємо редагування шахматки і у властивостях особливостей квартири вказуємо особливість висока стеля. Коли ми збережемо відповідно дані налаштування і будемо фільтрувати об'єкт нерухомості квартиру за такою особливістю, як висока стеля, достатньо всього натиснути висока стеля. І саме оскільки в шахматці лише одна квартира з такою особливістю, вона і знайдена чотирнадцять нуль один за запитом менеджера з продажу нерухомості. Фільтр особливості квартири в шахматці на квартирограмі надає можливість за особливими характеристиками знаходити квартири. Це може бути панорама, особливий вид або особлива характеристика, або будь-яка інша категорія, яка має відношення до ознаки особливості. Таким чином, використовуючи даний фільтр, менеджерам з продажу нерухомості у забудовника дуже зручно знаходити нерухомість за такими показниками, оскільки не потрібно знати, де знаходиться ця квартира, або пам'ятати всі властивості квартири і так далі. А як тільки клієнт на специфічну квартиру з особливостями, наприклад, великий балкон або інша особливість, бажає отримати інформацію, що вільно, що доступно і так далі, менеджер може швидко це відфільтрувати. Обирайте професійне галузеве рішення для забудовників, підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки. Зараз рекомендую переглянути відео «Тип приміщення у шахматці для забудовника в G плюс C R M». Це відео ми виводимо на екрані і розповідаємо, як працювати з типами приміщень у шахматці. До зустрічі у наступному відео.